Ну і ось наочний приклад, чому дискові гальма краще, ніж гальма v-brake. Забиваються повністю снігом. Вирішив трохи модернізувати. Оце буде запасне колесо, я його розібрав. А це взяв колесо на дискових гальмах. Покришка передня має ось такий стан після п'яти тисяч. І ось зняв задню покришку. Тут взагалі протерлась дуже файно. І бачите, яка моя улюблена передача була. Оця середня. Вона підходить для цієї місцевості. Ну і їздив я в будь-яку погоду, і в дощ, і в сніг, і в мороз. Тому вона ось в такому стані. Я зняв колесо із-за того, що десь піймав, урвав дві шпиці. Систему купив посилене колесо. Переднє колесо я вже міняв, дивіться відео в описі. І ось таке заднє колесо вже з дисковими гальмами візьму, поставлю. Щоб поставити колесо з дисковими гальмами, у нас тут є кріплення, оцей отвір і оцей. Так. І тепер нам ще необхідно тросик. Отака сорочка для тросика. І ось самі гальма. Ну і додаткові я колодки запасні купив ще. Комплектом ключів знімаю гальма типу v-brake. І цей тросик будемо міняти. Ось таким чином тут ми повертаємо і виймаємо його. Розмотуємо новий тросик, вставляємо в стару рубашку. Ось отут от він починає виходити. А тут таким же чином вставляємо на місце. Фіксуємо і прокручуємо. І ось отут от треба зафіксувати у ручку таким чином. Раз. І все. Тут затягаємо. Тут ми на рамі вставляємо сюди. Тут йдемо сюди. Тепер відкручуємо болотник, щоб він нам не заважав. О, Shimano. Вставляємо камеру і ставимо покришку. Так, раз. І вона стала. Тепер вставляємо камеру в покришку. І повертаємо, як нам треба, одягаємо. Трошки підкачаю, щоб було Добре. Тепер ставимо колесо. У нас було на третій передачі, то ми на неї її і ставимо. Тепер одягаємо, бачите, гальма. Одягаємо гальма і фіксуємо їх. Отак добре. Затягаємо болти. Тепер відміряємо приблизну відстань і отут от ми відріжемо тросик. Так от. Ось у нас є кусачки. Отак от ми відріжемо. Є. Ну, а з того боку одягнемо оцю насадочку. Одягнули на сорочку ось такий кінцевик. Добре. Тепер вставляємо тросик сюди. Тепер його просовуємо отут от крізь отвір, вставляємо, фіксуємо. Тепер оце у нас просовується ось сюди. Отаким чином. Тепер оце у нас просовується в гальма. Отак. І отут от воно буде фіксуватись. Отаким чином. Так. А це у нас просовується от сюди. Отак от. І фіксується отаким ключем. Отак от фіксуємо. І вже зараз можна перевірити гальма. Я натискаю рычаг. І ось гальма працюють, колесо становиться. Добре. Тепер підтягуємо колесо з одного боку і з іншого боку підтягаємо. І тут фіксуємо і підтягуємо гальма таким чином, щоб вони не терлись об гальмівний диск. Плоскогубцями підрівняємо, щоб воно не заважало. От така краса вийшла. Не може бути, воно працює. І гальма працюють. Супер! Отже, ось така обнова після п'яти тисяч кілометрів. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!